Кожне побачення із сильним снігом в минулі роки оберталося для міста та городян великими проблемами, додаючи клопоту дорожнім службам. Досвід минулих зим спонукає комунальні служби ретельніше готуватися до роботи в зимовий період. Чи не стане цьогорічна зима несподіванкою для Коростеня?
У нас повністю в повному обсязі заготовлена піскосуміш для посипання доріг. І от тільки випав невеличкий сніжок, ми це бачили, комунальні служби достатньо оперативно спрацювали. Дороги вже були посипані, вісім ранку, пів дев'ятої, максимум все, всі дороги, зокрема такі основні, я не кажу, що всі повністю сто дев'ять кілометрів доріг, які у нас є, асфальтних посипані, ні, але основні, де проходять е, найбільш інтенсивні потоки автотранспорту, були посипані. Крім того, у нас підготовлено сім одиниць техніки, яка може виїжджати і працювати. Так, звичайно, цього недостатньо, щоб одночасно там за дві, за три години, якщо випаде великий сніг, почистити все місто. Але ми щороку намагаємося техніку трошки обновляти, так і цього року ми закупили один трактор новий, взяли білоруського виробництва.
На жаль, у цьому році не вдалося придбати нову дорожньо-транспортну машину для роботи взимку. Це пов'язано із зростанням інфляції. Але кількості техніки та рук достатньо, щоб без проблем пережити зиму, запевнили нас фахівці. Пісок, сіль та відходи щебеню – усе це ляже під ноги коростенцям цієї зими. Та комунальники готуються посипати дороги і тротуари міста в час снігопадів та ожеледиці. Проте про безпеку мешканців міста мають подбати і власники торгівельних точок та офісів, прибравши від снігу територію, що поряд.
Прибирати біля свого закладу – це є обов'язок власника цього приміщення. Прибирати біля себе, будь то магазин, чи офісне приміщення, чи будь-яке там інше складське, він зобов'язаний забезпечити, щоб в нього не було там ні льоду, ні снігу, тобто прибрати біля себе. Будь-які комунальні установи міста не в змозі забезпечити прибирання абсолютно всього міста, і такого ніде немає. Які є методи впливу? Це, звичайно, штрафні санкції. І ми таке робимо, ми визиваємо людей на адмінкомісію. Ці штрафи, на жаль, невеликі, від п'ятдесяти, від п'ятдесяти одної гривні до тисячі сімсот гривень. Ну, в залежності від того, яка там, який, наскільки вже нерадивий буде той чи інший власник приміщення.
Варто відмітити, що сімдесят відсотків власників торгівельних точок без нагадувань прибирають сніг. До решти ж завітають працівники інспекції з благоустрою. Втім, чи насправді готові комунальники до зими і чи боятись коростенцям заметів на дорогах та тротуарах, покажуть перші снігопади.